Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сімдесят два ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено сорок чотири ворожі Б П Л А на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти восьми Б П Л А у дев'яти локаціях. Атаковано прифронтові території Харківської, Донецької, Дніпропетровської областей та Київщину. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Києві до двадцяти восьми зросла кількість жертв вчорашньої атаки. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Протягом ночі рятувальники дістали з-під завалів одинадцять загиблих людей, серед них дитина двох років. Постраждали сто п'ятдесят дев'ять людей, з них шістнадцять дітей. Аварійно-рятувальні роботи у Святошинському районі тривають. Наразі розібрали сімдесят відсотків зруйнованих конструкцій. З місця проведення робіт вже вивезено понад дві тисячі тонн уламків. До ліквідації наслідків залучено сто вісімдесят рятувальників та шістдесят одиниць техніки. У столиці оголошено День жалоби. Внаслідок ударів окупантів у двох районах Дніпропетровщини постраждали чоловік та жінка. Виникло декілька пожеж, горіли два фермерські господарства, ліцей, пошта. Пошкоджені будинки, інфраструктура, авто. На Київщині у Білій Церкві виникли масштабні пожежі на території цивільних підприємств. У Дніпровському районі Херсона через російську атаку загинула жінка тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, мати трьох дітей. Через атаку по Запорізькому району один чоловік загинув, а ще один поранений. У липні Росія випустила по Україні шість тисяч двісті дев'яносто сім дронів. Аналітики повідомляють, що це приблизно стільки ж, скільки Росія використала за період з січня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас це на одну тисячу триста сімдесят вісім відсотків більше, ніж у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді було чотириста двадцять шість запусків. двісті п'ятдесят тисяч громадян, що перетнули кордон цьогоріч, не повернулись назад до України. Про це свідчать дані Open Data Bot. сім мільйонів сто сімдесят тисяч громадян виїхали з України з січня по червень, а повернулись шість мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч. Таким чином, цьогоріч країну покинуло на двісті п'ятдесят тисяч осіб більше, ніж повернулося. Втім, це у одну цілу шість десятих раза менше, ніж за аналогічний період торік. Тоді різниця складала чотириста чотири тисячі. Загалом від початку повномасштабної виїхало та не повернулось понад три мільйони громадян. Аналітики зазначають, що йдеться про офіційні перетини державного кордону, інші випадки достовірно простежити неможливо.
Скасовано сімсот дев'яносто п'ять рішень щодо інвалідності посадовців. За даними МОЗ, вже перевірено тисячу дев'ятсот вісімдесят дев'ять рішень МСЕК щодо інвалідності посадовців. Крім того, у чотирьохсот випадках ухвалили нові рішення, зокрема у трьохсот семи випадках про зміну групи інвалідності, у дев'яноста трьох – про зміну терміну встановлення інвалідності. Найбільша кількість посадовців, яким встановлена інвалідність і щодо яких триває перевірка, випадає на Державну митну службу, Державну податкову службу та органи прокуратури. Ціни на продукти в Україні наблизилися до Європи. Масло вже на двадцять п'ять відсотків дорожче, ніж в Польщі. Аналітики констатують, що за останні роки ціни на продовольчі товари в Україні зблизилися з рівнем у країнах Є С. Причинами є і внутрішні проблеми, як от клімат, війна, витрати виробництва і зовнішні – глобальні ціни та попит. Ціни на вершкове масло в Україні вищі, ніж середньоєвропейські, що пов'язано з високою собівартістю виробництва та значною державною підтримкою агровиробників у країнах Є С. Президент США Дональд Трамп заявив, що запровадить санкції проти Російської Федерації, але він не впевнений, що вони матимуть ефект. Про це американський лідер заявив під час спілкування з журналістами. «Я вважаю огидним те, що робить Росія. Це огидно. Це війна Джо Байдена. Це не моя війна. Але я казав, якщо я прийду до влади, спробую все це зупинити. Але те, що робить Росія, дуже сумно», заявив Трамп. Він також сказав, що йому шкода, що росіян гине більше, ніж українців. Але США не повинні бути залучені у цю війну. США ввели нові тарифи для близько сорока країн. Президент США Дональд Трамп запровадив нові взаємно погоджені тарифні ставки, які будуть застосовані до імпорту низки країн. За словами Трампа, деякі країни вже погодилися або перебувають на фінальній стадії переговорів щодо торговельних та безпекових зобов'язань зі Штатами. Однак є держави, які або не брали участі в перемовинах, або запропонували умови, що не відповідають необхідним вимогам для подолання торговельного дисбалансу.